Дезінфекція ґрунту. Місце загибелі тварин та траншею для захоронення можна обробляти різними дезінфікаційними засобами. Найчастіше використовують препарати на основі лимонної кислоти та гідроксид кальцію, гашене вапно. Вони зручні у застосуванні. Ці речовини змінюють пе аш ґрунту, роблячи його непридатним для виживання вірусу. Ці обидва засоби можна використовувати у сухому вигляді, дотримуючись базових заходів біобезпеки. В деяких країнах використання таких речовин навіть регулюється природоохоронними органами. Альтернативою є комерційні дезінфектанти, які застосовуються у вигляді розчину або сухої речовини, але використовувати їх треба тільки за інструкцією виробника, враховуючи термін дії і враховуючи концентрацію, на яку ви будете розводити ці деззасоби. А тут на картинці якраз і показано, чим саме, да, і яким чином, яким оприскувачем обробляється місце безпосередньо після того, як ми провели захоронення, да, для того, щоб зменшити подальше поширення вірусу і припинити його поширення в навколишнє середовище. Дезінфекція техніки – це обов'язкова вимога, котра має бути завжди проведена після заходів з ліквідації, в незалежності від того, це ліквідація була свійських тварин, чи це ліквідація була диких тварин. Якщо техніка була задіяна під час ліквідації, під час спалаху на ній вивозили, перевозили цих тварин, виривали ями, техніка має бути оброблена, щоб припинити подальше поширення. Ветеринарні служби визначають порядок очищення дезінфекції транспорту, а також відбирають відповідні дезінфекційні засоби. Зазвичай теж питають, коли і де краще шукати туші диких кабанів в заражених територіях. Де зазвичай частіше знаходять туші? Туші зазвичай знаходять в лісах, в болотах, близ озер і болот, а також у низинах. Чому? Вірус африканської чуми свиней – це геморагічна лихорадка, це хвороба, котра визиває підвищення температури. Що зазвичай буде робити людина або тварина, у котрої підвищена температура? Знайти можливість цю температуру знизити. Де це можна зробити? Біля водойми. Тому дуже часто ми будемо знаходити а, тварин, що загинули біля водойм, орі-, річок, озер, в низинках, де температура нижча за навколишнє середовище. Коли найкраще шукати туші? Зазвичай краще це робити восени та взимку, коли менше рослинності, і знайти туші легше.
Коли організовувати масштабний пошук? Масштабний пошук краще всього з подальшим видаленням туш організовувати після закінчення мисливського сезону і до початку сезону розмноження кабанів. Да, це такий кінець зими, початок весни, коли ще нема листя на деревах, коли ще нема трави. От нам простіше побачити ці туші, простіше організувати пошук, дезінфекцію і видалення цих туш на території мисливського господарства. Чому влітку пошук менш ефективний? Високі температури прискорюють розкладання туші, тому вірус швидше зникає, а ризик зараження знижується. Але навіть улітку важливо продовжувати моніторинг і постійне прибирання туш.
Чи можна та як спрогнозувати кількість свиней, що загине під час епідемічної хвилі африканської чуми свиней?
Так, можна. Два головних параметри мають бути враховані під час створення так званого прогнозу. Це смертність серед диких кабанів і швидкість поширення вірусу. Смертність серед диких кабанів. Африканська чума свиней зазвичай заражає і вбиває шістдесят-вісімдесят відсотків популяції диких кабанів. Кількість загиблих тварин перевищує кількість кабанів, яких відстрілювали до спалаху хвороби. Під час епідемічної хвилі кожен заражений кабан передає вірус двом іншим протягом п'ятнадцяти-двадцяти днів. На стабілізованому ендемічному етапі кожен хворий кабан або його туша, котру ми не прибрали, заражає ще одного кабана за той самий період. Тому чисельність заражених і загиблих тварин збільшується за схемою один, два, чотири, вісім з інтервалами п'ятнадцять-двадцять днів, поки не досягне ста п'ятдесяти до двохсот відсотків від середньої кількості кабанів, яких відстрілювали в попередні роки. Для розрахунку до появи А Ч С в регіоні ми відстрілювали чотири кабани на один кілометр квадратний. Після появи вірусу процес поширення буде виглядати таким чином. Нульовий день, да, коли, день, коли ми замітили, да, це, або тварина потрапила, да, цей нульовий кабан, от, нульовий день, коли кабан потрапив на територію наших мисливських угідь, один мертвий кабан. Пам'ятаємо, п'ятнадцять-двадцять днів скачок, п'ятнадцять-двадцять днів скачок цифр, п'ятнадцять-двадцять днів два мертві кабани, п'ятнадцять-двадцять днів чотири мертві кабани. Загалом через тридцять-сорок днів після першої загибелі за місяць-півтора у зоні з'явиться сім туш, що становить сто сімдесят п'ять відсотків від рівня попереднього відстрілу. Ці показники, зрозуміло, що можуть змінюватися в залежності від того, коли саме з'явився вірус. А у ендемічних територіях підрахунок туш ускладнений через нерівномірне поширення вірусу. Немає епідеміологічної хвилі, є оці спорадичні скачки, да, тому і буде трошечки інша математика, але загалом буде все вкладатися в ці цифри.
Під час виходу в ліс на полювання пам'ятай, в Україні та світі поширене смертельне захворювання диких та домашніх свиней – африканська чума свиней. Хвороба вже призвела до значного скорочення популяції дикого кабана в Україні. В деяких регіонах країни дикий кабан повністю зник. До повного відновлення популяції можуть пройти роки. Перед початком полювання представник користувача мисливських угідь опитує мисливців про попередні відвідини інших господарств. Єгер питає мисливців, чи відвідували ви протягом останніх тридцяти днів регіони, де були зафіксовані спалахи таких інфекційних хвороб тварин: африканська чума свиней, класична чума свиней, високопатогенний грип птиці. Заборонено розбирати та лишати в лісі рештки впольованих свиней. Це спричиняє поширення захворювання територією мисливського господарства. Доставку туш добутих диких свиней до майданчика для оброблення дичини необхідно здійснювати у водонепроникній тарі з метою недопущення потрапляння крові та фізіологічних рідин на землю та поверхні транспортних засобів. Автомобіль з впольованою твариною в водонепроникному кориті прибуває на мисливське господарство до майданчика для розбирання дичини. Працівник господарства йде до дверей мисливського майданчика, відчиняє їх. Мисливець має зволожити щойно виготовленим дезрозчином дезкилимок, розташований на вході до приміщення.
Заходим, да?
Кожна впольована тварина має бути досліджена на наявність вірусу А Ч С. Відсутність патологічних змін в органах та тканинах, їх збільшений об'єм, зміна кольору, наявність крововиливів не виключає можливості зараження тварини на А Ч С. Тільки лабораторне дослідження відібраних зразків тканин та органів методом П Л Р надасть вам підтвердження. Жодна туша не повинна покидати територію мисливського господарства до постановки діагнозу на А Ч С. Яма для утилізації має бути непроникна для сторонніх осіб та тварин, бути огороджена парканом, непроникним для диких свиней та герметично закриватись. Забілована туша дикої свині розбирається та розкладається по індивідуальним пакетам. Пакети маркуються та поміщаються в морозильну камеру на зберігання. Жодна туша не повинна покидати територію мисливського господарства до постановки діагнозу на А Ч С. Усі робочі поверхні, що перебували в контакті з тушею, її елементами та побічними продуктами, необхідно вимити та продезінфікувати. Особи, які обробляють туші, мають бути забезпечені взуттям та інвентарем, придатним для очищення та знезараження після кожного використання. Нагадуємо, що доступ сторонніх осіб до приміщень майданчика заборонено.